Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Я вас закликаю читати Боже Слово. Якщо ви собі задавали питання, в чому сенс життя, для чого я живу на цій землі, що після смерті, на всі ці запитання та інші ви зможете знайти відповіді тільки у Божому Слові. Для цього потрібно його читати, вірити, але найважливіше виконувати. І Бог буде вас благословляти. Ну я прийшов сюди, щоб також вам сказати добру звістку, якою люди можуть спастися. Почувши, прийнявши її в своє серце, увіривши, можуть спастися від будучого Божого гніву, від пекла. Ми є грішні, і це є правда. І якщо бути щирим, подивитися в своє життя, ми побачимо, що ми робимо той чи інший гріх щодня. Чи то блуд, чи то перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство ненароджених дітей через аборти і подібне до цього. За це в тюрму не садять, але це є гріх. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Це є погана новина. Але є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос прожив святе безгрішне життя і пішов на Голгофський хрест пролити свою святу невинну кров, для того, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. І Він не тільки помер, Він в третій день воскрес згідно Писання. І Він є живий. І Він сьогодні спасає людей. Для того, щоб врятуватися, людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як своїм Спасителем. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу.
Зупинка проспект Чорновола.
Нехай вас благословить і береже Господь. А я помолюся за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам, як і ми прощаємо винуватцям
Наступна зупинка Магнус.
Шановні пасажири, щомісяця пенсіонери за віком та люди з інвалідністю третьої групи мають 60 безоплатних поїздок на свій Леокарт.
нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.
Якщо ви їх використали, за проїзд до кінця місяця треба оплачувати. Інакше на балансі Леокарт утвориться мінус, і система